Всім привіт, сьогодні ми з Кармелітою збираємося. Куди то ми збираємося? Збираємося сьогодні гуляти. Їдемо сьогодні на поле. Все, хай спить далі. Беремо то і то. Вот, так, быстро перевтілення. Так, далі ми зараз підемо брати уздечку. Беремо, пішли. Ми вже біля Кармеліти, зараз будемо надівати. Ну, її будити. Так, вже ми тут, зараз надінемо быстро уздечку. Раз, два. Быстро перевтілення є. Так, далі ми застебнемо її та поведемо чистити. Що, пішли, йдемо. Прив'язуємо <clears throat> Кармеліту та пішли за щотками. Щітки зараз ми її почистимо. Знову магією. Це зараз ми її відстибаємо та виводимо оце от. Та виводимо її пастись. Ой, не пастись, не пастись, а будемо її заплітати. Повели. Трошки пробіжимося. Все. Пішли заплітати. Так, зараз магією. Так, зараз її плетемо. Така зачіска у нас вийшла. Так, зараз будемо її перевтіляти. Або ще поки ні. Так, зараз. Так, взямо. Оцініть зачіску в коментарях. Так. Тепер так, друга серія. Друга серія буде на моєму каналі. Так, зараз у нас просто буде тренировочка. Так, так, застибаємо. Застибаємо тут. Раз. Ні, з тої сторони йдемо. Оп. Ага, тренеру. Кстати, друга серія буде в моєму каналі. Всім, всім пока. Так, заходьте на ту серію, бо там теж буде цікаво. Ми в тій серії.